Тоді перейдемо до твоєї теми, по G двадцять.
Так, так. Я хочу сказати, що насправді цей саміт G двадцять, його дещо некоректно у нас оцінили в медіа. Знаєте, як таку дипломатичну подію прорив, да, як прорив року, зараз усі країни зберуться і вони там колективно засудять Росію. Або навпаки, <laughs> колективно будуть змагати до якоїсь там переговорної позиції за участі України, тобто будуть тиснути або на Київ, або на Москву. І обидві ці оцінки, вони виявилися передчасними і не дуже адекватними. Чому? Тому що в широкому сенсі взагалі через G двадцять можна вивчати міжнародні організації, як такі, да, чим вони є. Коли це така міжнародна організація, наприклад, як НАТО, там, де є якийсь чіткий усвідомлений спільний інтерес, то зрозуміло, що там буде якась загальна політика, загальна лінія, яка впроваджується згори донизу, в неї якісь є свої визначені контури і спільні цінності. Коли ми бачимо такі прямо аж глобальні організації, які часто об'єднують протиборчі сторони, це ООН, це G двадцять, деякі інші е, організації. Е, тобто, коли за одним столом сидять Росія, Китай, США, Британія, е, тобто це усе історії про те, що ми бачимо, що там немає якоїсь спільної ціннісної рамки. Це от саме майданчик, на якому домовляються. І ці домовленості є завжди дуже обмеженими і в часі, і в просторі. Тобто є крихкими, є специфічними і контурними. Це те, що в міжнародній, в теорії міжнародних відносин варто називати все-таки міжнародним ідеалізмом на противагу міжнародному реалізму. От там дійсно говорять про цінності, яким би це нам сумнівним і позбавленим сенсу не вважалося. А от саме з міжнародної ідеалістичної точки зору лише усі ці організації мають якийсь свій вплив, і зустрічі на рівні G двадцять, вони потрібні все-таки більше для того, щоб узгоджувати не спільну політику, а контури допустимого в спільних позиціях. Це більше майданчик, який був потрібен для того, щоб, по-перше, звернули більше уваги на глобальний південь зараз. В умовах війни в Україні, в умовах глобальної ресурсної кризи, здорожчання цін на енергоносії відбувся просто вал уваги до країн глобальної периферії. І не лише до Китаю, але до Індії, до країн Африки, до Індонезії, Малайзії, Бангладешу, Пакистану тощо. Тому що ці країни, вони мають ще дуже багато непроявленого потенціалу, до якого почали звертатися абсолютно усі. І Російська Федерація просто таки оголосила розворот на них. Захід так само проведено там саміт, Центральноазійський саміт Є С, проведено візити Бореля в Південну Америку, зустрічі Шольца з Сі Цзіньпіном. Тобто це усе глобальні маркери, які свідчать про те, що вага цього регіону буде серйозно зростати. Ось це ключовий висновок, який ми можемо зробити з цього саміту джі двадцять, проведено символічно під егідою Індонезії, яка так само частина цих процесів. І що важливо, це вигідно усім гравцям одночасно. Тобто цим країнам вигідно, бо вони розвиваються. Для США вигідною є позиція з деглобалізації економіки, тобто з переведення ось цих всіх виробництв, з переведення центру такого промислового глобального із Китаю усі ці сусідні країни в Бангладеш, в Пакистан, в Індію, в Індонезію, Малайзію. Чому? Тому що це, по-перше, трошечки вибиває ось це монопольне економічне промислове становище Китаю. Це підважує його спроможності стати економікою номер один і глобальною такою автаркією. До автаркії, звісно, їм ще далеко, тому що у них немає повного замкненого циклу, там, наприклад, по е, напівпровідникам тощо. Але посилення цих країн, їх подальший розвиток – це фокус уваги усіх. Україні так само тут важливо мати велику роль. І ми розуміємо, що без цього нічого не відбудеться далі. Тобто країни, які хочуть розвиватися, вони мають з цими державами кооперуватися, знаходити там своє місце. Найважливішою темою, яка сквозила через джі двадцять, було, звісно, не війна Росії в Україні, а, по-перше, глобальна ресурсна криза, яка стала її наслідком. Чому? Тому що війна – це е, такий більш регіональний рівень проблеми. Вирішити питання війни там було неможливо, і, власне кажучи, саміт не був для цього покликаний, але там було саме таки проведено цю лінію з більш чіткою глобальною кооперацією, щоб усі ці проблеми, пов'язані з війною, якомога менше лягали на окремі держави, тому що і наростання інфляції в Євросоюзі ми спостерігаємо, і в Британії, і в США, і здорожчання енергоносіїв, воно так чи інакше вдарить по усім ринкам світу. Ну, це, це реалії, які всі розуміють, тому що якщо буде паливо дорожче в Європі, так чи інакше його будуть купувати більше в Європі все одно, стільки, скільки зможуть, а ось ці бідніші ринки, в тому числі азійські, вони будуть відчувати свої проблеми через війну в Україні. По-друге, темою, яка сквозила через увесь саміт, було глобальне протистояння США і Китаю. І дуже позитивно, як на мене, те, що відбулася зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, в ході якої було Знаєте, навіть фото, яке було виставлене після зустрічі, воно було достатньо тепле. Байден, Сі Цзіньпін е, там тисли одне одному руки, показово посміхалися. Е, це додатково маркувало той, скажімо так, ту певну зупинку, яка відбулася в їхньому конфлікті зараз. Е, після візиту на Тайвань всі очікували, Ненсі Пелосі, всі очікували швидкої ескалації. Сьогодні вона, до речі, була знята з посади спікера палати, ну, тому що, очевидно, республіканці виграли вибори. Зрозуміло, що буде наступний спікер е, республіканець. Однак, так чи інакше, є певні підстави для того, щоб говорити, що Китай дещо зм'якшив свою позицію. По-перше, в офіційних релізах, пов'язаних із самітом джі двадцять, говорилося вже не про те, що Китай буде зберігати е, ось цю політику єдиного Китаю, да, прямувати, по суті, до силового вирішення з Тайванем, а говорити про політику недопущення незалежності Тайваню. Це важливий акцент, хоча він лише текстовий, але от саме в таких, на такому глобальному рівні текстові акценти мають серйозне значення. Тому що політика єдиного Китаю, вона так чи інакше передбачала б контроль над Тайванем з часом, а політика недопущення незалежності Тайваню, вона в принципі може передбачати реальність існуючого статус-кво. Тобто, за підсумками саміту джі двадцять ми можемо сказати, що тактично ось це протистояння США ка ен ер, хоча не вичерпалося в основних причинах, воно суттєво сповільнилося. Воно зараз не перебуває вже на тій е, волосинці від неминучого швидкого конфлікту, який спостерігався в кінці серпня, на початку вересня, і це для нас позитивна новина. Чому? Тому що так чи інакше м- існує велика проблема з переведенням уваги фокусу на Тайвань і Китай у разі реалізації такої гарячої фази на наших очах. І це неодмінно все-таки вдарило б по Україні. У Україні приділялося б менше уваги, тому що, очевидно, ми тоді стали б другорядним театром воєнних дій, і е, більш реалістично звучали б голоси тих людей, які закликали б тоді е, шукати шляхів, наприклад, порозуміння з Росією, там на рівні перемовин, для того, щоб сконцентрувати всю увагу на Китаї. По-друге, існує, знову ж таки, гіпотеза така, її свого часу досить красиво розписали в Bloomberg, про те, що однією із стратегій е, Китаю від початку і ось цих всіх глобальних антизахідних центрів сили Росії, Ірану, Північної Кореї і ка ен ер є саме ось ця стратегія, стратегія перегріти США одночасними конфліктами. Тобто одночасно розпочати ескалацію і навколо Ірану на Близькому Сході, і навколо Китаю і в Україні. Тобто е, зробити це таким чином, щоб США просто не мали достатньо часу, уваги, ресурсів реагувати і перегрілися від цих конфліктів, і просто за фактом їх цієї одночасної кількості е, не змогли відіграти ту оперативну роль в кожному з них. І, відповідно, для США, як глобальної наддержави, найбільш вигідним залишається сценарій, коли ці конфлікти будуть розгортатися поступово, США будуть могти переключати свою увагу, концентрувати зусилля і ресурси. І знову ж таки, економічно це не буде бити так сильно, як три одночасних конфлікти. Тому я би назвав все-таки цей саміт е, на глобальному рівні для України виграшним, хоча він не є переможним, безумовно. Тут не варто впадати в крайній оптимізм, але те негативне, що для нас могло посилитись під час саміту, не посилилось. І все-таки показова реакція Росії, тому що Лавров покинув саміт одразу ж після свого виступу. Дуже багато зустрічей там російська делегація не змогла провести. І в обід уже після виступу Росія показово почала ракетний обстріл території України, масований, там близько сотні ракет, що говорить насправді про те, що Росія продовжує рухатись шляхом ескалації, а отже її проміжні цілі, які вона ставила перед собою, принаймні в ході саміту і взагалі глобально з переговорів із Заходом, вони не увінчалися успіхом. Це для нас дуже важливо, тому що все-таки нам не так страшно побачити якусь готовність Росії до радикальної ескалації найближчим часом, як побачити те, що у Росії знайшлася якась він-він позиція із Заходом. Бо це для нас однозначно більш негативний фактор, який буде стимулювати ті самі так звані мирні перемовини, невигідні для нас, ніж просто готовність Росії воювати далі, йти на криваві кроки до кінця. Ось таким чином я це бачу.
Оп, анм'ютився. Тобто, е, можна сказати, що стільки нагнітання, скільки було в Україні напередодні саміту, і стільки скандалів буде приїжджати Путін чи Лавров, в якому статусі і так далі, воно всього того було не варто. Тобто Зеленський виступив, його послухали і почали вирішувати свої глобальні проблеми.
Безумовно. І тут це певне, розумієте, проблема журналістського сприйняття, да, коли є потреба поставити актуальну новину топ один в національну повістку. А отже, відбувається прив'язка до контурів, да, питань, чи буде там вирішуватись українське питання, як воно буде вирішуватись. Об'єктивно не було такої великої до нього уваги, як ми бачимо за наслідками, суттєво саміт джі двадцять щось не змінив. Змінювати щось можуть прямі перемовини, да, там телефонні розмови, наприклад, Остіна Шойгу, зустрічі Бернса Наришкіна тощо. Це має більший потенціал, для, наприклад, якоїсь часткової зміни статус-кво, ніж такі глобальні заходи, де наша повістка не є основною, тому що, ну, при всій повазі до масштабів війни, це глобальний за наслідками конфлікт, але це сама війна не є глобальною. Це не третя світова і не її передумова. Хоча це, можливо, одна із сходинок до Третьої світової, але так чи інакше, якщо Третя світова і відбудеться, то скоріше все-таки в Азії, бо там центр уваги, центр сили і глобальні торгівельні потоки.
І по населенню, про те, що теж багато говорили, ми можемо бачити, що <laughs> десь потенціал зміщується трошки не в той бік, куди ми звикли. І більшість світу знаходиться приблизно не у нас. Там у коментарях питають, хто говорить і чи є телеграм-канал. Це говорить Ярослав Божко, політичний консультант, і є телеграм-канал, називається «Політтехнолога» через пробіл. Тобто політ, пробіл, технолога. Якщо ви зайдете до мене на Boroshno News, у мене є посилання на всі канали усіх авторів, яких я запрошую. І це, мабуть, є одним із методів, як ми взагалі пробуємо рекламувати один одного і канали один одного. Тому підписуйтесь на всіх ведучих, які вам цікаві. Всі ми займаємось взагалі цією справою здебільшого для власної насолоди. Я говорю в першу чергу про жорна Агрорейху, а ті аукціони, які вдається проводити, вони, звичайно, йдуть на армію. Ось, Міш, у тебе є по G двадцять якісь питання, коментарі?
Не, по G двадцать вообще ничего нет.
Ну ок. Е, я...
Что хочу, мне кажется сразу, что Лавров оттуда улетел все-таки по состоянию здоровья, мне кажется, а не из-за пробивона. Мог бы, если что, там подольше задержаться, если дело все-таки в пробивоне. Попробовать все-таки делать что-то.
Ну да, ситуація насправді з лікарнею трошки незрозуміла. Можливо, він дійсно туди їздив і були якісь справи. Але чорт його знає. Е, да, те, що, е, те, що все-таки не було якихось переговорів і все-таки відбувся цей масштабний ракетний удар, говорить про те, що не настільки все погано у нас і ніхто нікого не зливає. У мене на слайді написано, чи був договорняк, тому що він готувався якраз перед джі двадцять, але ми проводимо зараз після, і можемо констатувати, що тих очікувань, які там були, вони не справдились.